Hey, yo, everybody! Слава Дензо Багаті, ну, як ви бачите, і Санчоус <laughs> теж зайшов. Саньок, а що ти по брейнротам вообще, пацан?
Чувак, а як ти відкрив мені ворота, лисий?
<laughs> Я їх не відкривав. <laughs> Вони самі відкрилися, таймер закінчився.
Ну, коротше, дивись, у мене непогані пети. У мене, виходить, епіки. А ти куди пішов? Я тобі показую.
Я пішов гроші збирати, пацан. Тебе якісь нубські.
Які гроші?
Я так, знаєш, оком пробігся, подивився, тебе прям вообще туфта, пацан.
Ні, у мене вверху ось, о, диви, трінгеліні, якийсь вотермеліні, він міфік, він дає мені 6500 секунд.
Давай, давай.
Дивись.
А, ну, як сказати, ну якось слабовато, тобі не кажеться?
Це поганий?
Ну, якийсь слабоватий, да, пацан. Я думав, що, ну, в тебе якісь більш толковіші.
Чел.
Щас, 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 все буде, дивись. Оба.
Я задовбав, як мені вилізти з цієї теми?
Ой.
Оце я завжди заходжу, а мені приходять, мені дають якісь трапи, мені дають всяку ерунду, і я перестав грати, бо мене тут б'ють.
<laughs> А знаєш, як легше робиться? Отако, дивись, ставлю отаку штуку і отако.
Да, оце такими штуками мене вбивають завжди.
<laughs> А ти куди пішов?
Та воно мене б'є, та я втік від нього, воно мене теж через стіни б'є.
<laughs> Ну, я не можу, тобі треба її поламати.
Прибери цю тему. Як мені її поламати? О, оце, коротше, мене, напевно, самий класний.
О, а ще саме. А знаєш, що саме імбове? Ось ця притягалка.
Ну, оце клон.
Ні, оця притягалка.
А чого в тебе клон теж ходить?
Диви. Оба, і я можу красти, пацан.
А, ти лисий. То це мене самий класний, ти куди побіг?
Пока. <laughs>
Ще чуть не вкрав у мене його, чув?
На, що ти там?
Лисий.
Пацан, іди.
Я щас закрию базу.
Іди погуляй.
Я щас закрию базу. Я з тобою як кент, поняв, думаю, <laughs> взяв мене, викинув до моєї бази нещасної.
Що ти там?
Іди ти в дупу, все, постій там собі, погуляй. У мене є ще бомбардір гусіні, він дає 5000 секунду.
Короче, братуха, давай, щоб ти не був прям вообще бомжиком, іди вибери в мене любого брейнрота, якого хочеш.
Та у тебе база закрита.
Я тебе щас добавлю, пацан. Заходь. Бери кого хочеш.
600 тисяч секунду дає?
Да, він зачарований, поняв?
Це...
Він випадає із лакі блоків.
Обалдеть. Він лава.
Угу.
А де ти брав лакі-блоки?
А раніше були івенти, поняв, жорсткі. Та чувак, в мене на твінкові там такі вообще перці, що ти навіть таких і не бачив, поняв? <laughs> Да, ти показати?
Да? А, ну, я в них все одно не сильно понімаю, то я не знаю.
Тобі показати? Ні, ну там ти можеш подивитися доходи, поняв? Просто цих брейнротів. Дивися, щас появиться мій твінк, просто щас глянеш, пацан.
Так. 100 тисяч секунду, 60 тисяч секунду. Ну, тут у тебе якісь нубчики. О, зверху ось сильний. 185 тисяч секунду.
Да, це я його крафтив, я його робив.
Обалдеть.
Він робиться із капучино, поняв, там якась жорстка вона, незвичайна, типа радужна.
Угу.
І тралалео, тралалео, дві штуки треба було.
Обалдеть.
Бери любого перця вообще. От кого хочеш, того.
Та мене його вкрадуть, пацан.
А, да?
Ну, конечно.
Ну то й чорт з ним, чувак, все одно я буду роздавати цих брейнротів, бо я коли назбираю бабки, я хочу зробити ребітха. Але перед тим, як я зроблю ребітха, я хочу підписникам отдати всіх своїх брейнротів. Поняв?
Я не можу купити його.
Бо я його купив, пацан.
А вже убрали цю тему, вже не можна?
<laughs> Ні, по ідеї можеш, може просто грошей не хватає, ні?
Ні, там у мене 300 мільйонів.
А, не знаю.
Мені пише, а, у мене нема місця в комнатах, поняв, а всі брейнроти завалені.
Так продай цих нубських, може, ні? Ось оцих.
А я їх купляв, щоб гроші заробити. Я rebirth робив просто, поняв?
А, так візьми якихось, може, толкових собі, пацан.
Ну, щас я їх продам. У мене просто постійно крадуть все. У мене ж нема приватки, поняв?
Пацан, оновився асортимент.
У мене все крадуть.
Давай зробимо оцього роботичного петуха.
Давай, що надо.
Треба дві штуки капучино асасіно, пінгвіно кокосіно і както хіпопотамо.
Угу. У мене нема таких.
Опа, бачу, както гіпопотамо біжить, воно. Тільки би успіти, не вспів. <laughs> Жесть.
Обалдеть. О, все класний, диви.
Ну, цього можеш взяти, да, ну як лега. А ти йди сюди.
Давай.
Диви, ти подивися на ось цю базу.
Це твоє?
Да. <laughs>
Обалдеть, диви, лям 800 секунду. А де ти брав їх?
Ну. <laughs> Поняв, да, які в мене пацани є.
А де ти їх брав?
<laughs> Ну, як сказати, вибивав, збирав, крав. Що я тільки пацан не робив.
<laughs> Крав, каже.
<laughs>
<laughs> Ой-ой-ой, пацанідзе, пацанідзе. О, балерин капучино 100 тисяч я купив.
Нормально. Так, в общем-то, Санечок, а що тобі взагалі надо для ребітха?
А, дивись, я перестав грати, тому що мені треба Орангутині Анасасіні і Фраго Камело. І я не міг їх знайти.
Фраго Камело?
Да.
Ну, в мене як будто би таких вроді як і немає. Хоча я можу і помилятися. А, так ось, чувак, в мене є Фраго Камело.
Та нема в тебе.
В мене їх три штуки. Іди візьми собі.
То в тебе якісь дорогі, ні?
Ну, жирафо. А, ні, це Келестро. Це не то, це не то, це не то, пацан.
Ні, це Графа Келестра, мені треба Фраго Камело.
А як воно взагалі виглядає?
Ну, воно виглядає, типу, як верблюд з горбом.
А, це міфік, да? Я поняв.
Я не знаю.
Я поняв, я поняв. Це міфік, пацан. Його легко було. Я їх навіть не збираю, поняв, коли такі виходять, типа. <laughs>
Ні, то я поняв. А я якийсь момент шукав, шукав. Я ще робив ребітки, а що? В мене ж є трохи ребітхів, поняв?
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? COW SHOP – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в COW SHOP по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ти щоб понімав, пацан, я для того, щоб робити крафти, ось бачиш, в мене є, типа, брейнроти такі Rainbow.
Угу.
Мені прийшлося їх просто видалити, продати оцих чотирьох брейнротів, щоб збирати таких нубських. Для того, щоб крафти робити, поняв?
А наш ти удаляв, мені б віддав?
Я не подумав, мені треба було крафт зробити, я хотів крафт зробити, а тебе не було, поняв? Я й видалив.
Да?
О, пацан тире.
А я думав, це є. Я думав, ти там все понаходив.
Да. Думав, пацан.
<laughs>
Думав, думав. <laughs> <laughs> Думав, думав і на суп попав, да?
<laughs>
Ні, бери, бери, пацан, бери, я віддаю.
Да. Та ладно, я прикалувався. Так, пожди. А, який мені чел? Ось що цей кактус, кстати, тобі надо ще?
Мені не треба, я вже знайшов. Мені треба пінгвіно кокосіно і капучино асасіно.
О, ще.
Тебе немає капучино асасіно? Звичайно. Ні, в тебе немає капучино.
Лірілі, ларіла, мені не надо. Мені надо орангутіні анасасіні.
Отакий теж перець в мене колись був, але увы нема. Кстати, пацан, в мене є. А в мене нема спіна. В смислі нема? Вони що, пропадають?
У мене того нема спіна.
У мене був спін якось, поняв? І в мене, походу, пропав.
А я знаю, що можу купити саме круте, що в мене взагалі є? Я можу купити. О, купив. Оце можу купити.
Що ти купив, покажи. А, інвіз? О, чувак, вийшов, диви хто.
Да.
Сігма Бой.
Хто-хто? Сігма, Сігма, бой.
А хоч тобі покажу фічу?
Яку?
Умовно, якщо ти хочеш вкрасти в когось брейнрота, поняв, і в них така, як в тебе база, така двохетажна, поняв? Дивись, ти підходиш, ідеш.
Угу. Просто тут стою.
Ні, ти ідеш ось сюди в краєчок, ставиш на оцій табличці.
Ну-ну.
Тільки зараз поки її не ламай, те, що я поставлю, я хочу поставити турельку. Я тобі просто покажу, дивись, ставиш турелечку, отако, іменно щоб вона була зверху, поняв?
Ну-ну. Ну. І вона буде вниз стріляти, да?
Дальше. Ні, не в тому прикол. Щас дивись, беру. А, в мене місця немає. Щас, секундочку. Сань, забери собі оцього бомбардіру крокодилу.
Час. Де він?
А ось що стоїть, дивись. Міфік.
А, самого нуба мені віддав, чув.
Ну то візьми кого хочеш.
Та я його не донесу до бази, бо мене щас турель вальне.
Ні, ні, не вальне, не вальне. Давай, давай, давай.
О.
Красавчик. Дивись, наприклад, беру в тебе любого брейнрота.
Все, нормально.
Так, що там в неї по секундам?
Да.
О, 30 секунд, ще хватає часу, дивись. Залажу так же ж само. Дальше отут тако пролазю. Дальше я просто беру, вилазю на турельку.
Ну.
І дальше отакого паркуром. Раніше я вилазив. <laughs>
Ну, і ти вилазив на кришу, а далі що?
Да. А дальше вилазиш на кришу, і ти можеш, получається. Так, а ну збий з мене свого пацана цього. Дальше, поняв, коли ти виліз, наприклад, умовно на кришу, ти просто береш ось цього з краденим брейнротом, тако вилазиш за мапу і побіг.
Ну, а коли ти виліз на кришу, що ти робиш? А, я поняв.
Поняв? Ти добіг собі на потрібну точку, просто спригнув біля своєї бази і все. О, чувак! Брейнрот той, що тобі треба.
Де?
А ось йде.
О, да, Флако Камело.
Фріго Камело, пацан.
І мені ще надо орангутіні анасасіні.
<laughs> Ну, ще найдемо, найдемо, найдемо. Так, мені треба капучино асасіно і треба пінгвіно кокосіно. Йо-майо. Ну щось немає цих типів вообще.
Угу.
А я тобі більше скажу. Минулий відос, як я записував, я сидів, ждав, не помню, вроді рейер якийсь. Самий-самий звичайний рейер. Я просидів хвилин 10, відтоді вийшла оця лавака. Тобто, коли я щось просю, поняв, таке погане, воно взагалі не виходить. А виходить щось потужне.
Жесть. Ну тут серйозно, а куди ти дів оцю штуку? Чо? А, вона в машині написано.
Да, я ж крафт роблю, пацан, поняв? Оцього робопітуха.
Угу. А ти робив оцей Лос Тортус?
Ні, в мене немає оцих пацанів жорстких. Знаєш, де їх можна вибити?
У мене магазині можна купити, в мене є 100%.
Ну і там можна купити, да. А ще можна тако зайти в шоп, поняв? І тут є ось лакі блоки. І оцей пацан випадає, типа, 75%, що він може випасти, але він випадає саме із секретного лакі блоку, який коштує 2400 робоксів, поняв?
А, вони з лакіблоків падають? Жесть, чувак. Ні, це мега дорого, ні?
О, це мега дорого, пацан. Гусіні бомбардіні тобі треба?
А де ти казав, тут адмінку можна купити? А, на адмінку скидка, кстати, ти поняв?
Да?
Да, вона 5300 робоксів.
О, прикольно. А, ні, в мене 7500.
Ні, у мене скидка, у мене 5300 робоксів Game Pass.
Ні, адмінпанель. Вона. А, ну Game Pass, правильно, да.
Ну, адмінпанель, да, адмінпанель. Вона стоїть 9999, а в мене вона 5300.
Прикольно. А ще її можна подарувати, ти в курсі?
Да? Давай я тобі її подарю.
<laughs> Да. Давай, знизу на бачиш, є gift.
А, щоб подарити 7500.
Ага. <laughs>
Тому що в тебе вона 7500 стоїть. Давай я собі куплю.
Купляй. Коли купиш?
А скільки стоїть 5000 робоксів?
Я не знаю, мені кажеться, дорого. Багато.
Думаєш?
Думаю, що та.
Блін, 5000 робоксів.
Хоч вальнути, да, пацан?
А, чувак.
<laughs> Що, дорого, оказується, да?
А подожди, щас я подивлюсь. А, це 5400, мені чуть. Ну це, коротше, 50 доларів, чуть-чуть більше. Блін, може купити реально?
Десь 2200 гривень, да? Десь 2400.
Да. А прикинь, я з адмінпанелю буду же ще імбой, ні?
Ну, по ідеї, да. Ти зможеш, по ідеї, спамити зовсім вообще рандомних брейнротів, яких тобі тільки заманеться. При тому, що з любим зачаруванням.
Да?
Да.
Чел. Ну все, пацани, хай лайки ставлять, і я купляю.
О, так що ви, друзі, знаєте, да, тепер що робить? Треба натиснути купу вподобайденів, ну і, звісно ж, підписатися на мене, на Санчелуса, щоб, ну, не пропустити, да, таку подію крутецьку. Кстати, Саньочок!
Ні, то це моє. Що там, що там?
Ще один бомбардіро крокодило, диви.
Нормально. А в мене нема місця. Так, лах, тихо.
Продавай щось срочно. <laughs>
Тихо, тихо, тихо. Так, оцього гамнюка продать, быстро.
Що тебе там зверху вообще?
Бем-бем. А ну, ну, ну.
А, ну зверху в тебе такі нормальні перці, слухай.
Нормально?
Ну, відносно те, що в тебе є, то типу окей.
Ні, ну я нормас, пацан.
Кстати.
О, капучино ти не надо?
Ні, я вже знайшов. Саламіно пінгвіно, я не помню, мені вроді не Саламіно пінгвіно треба був. Я хочу подивитися.
Ну, мені на rebirth орангутині анасасіні надо.
Ні. Пінгвіно кокосіно мені надо, йо-майо. А ще знаєш, який можна прикол робити класний? От знаєш, чого я хочу роздати абсолютно всіх брейнротів?
Угу. Чого?
Тому що мене, як і тебе, починають просто бомбити, поняв? Ну, пробувати обікрасти, ще щось. Я просто пацанам на халяву всім підписничкам роздам оце все діло, бо воно мені не надо.
Ну да.
І я почну займатися воровством, прям конкретним. Бо в мене вже все є, абсолютно все, що потрібно для обкрадання пацанів. Знаєш, як це буде відбуватися?
Угу.
От біжи до своєї бази.
Ну, біжу, біжу. Ось це, типа, в мене закрито, да?
Ні, ну в тебе буде поки там закрито, але там буде таймер до закінчуватися, і ти захочеш, що будеш поновити, поняв?
Ну да.
Я підходжу ось сюди, отако. Ось, дивись, підходжу ось сюди з краєчку, поняв, що тобі було важко мене догнати. І починаю дропати велику кількість капканів.
Угу.
Отако, бемс, побачиш щас.
А наша?
Потім я заходжу в інвіз і чекаю, що ти добіг до своєї бази. Ти добігаєш, і я нажимаю таку кнопочку. Все, пацан, ти сидиш прям там дуже довго, я беру, що хочу, і краду, що хочу, поняв? <laughs>
Обалдеть, я понял.
І все.
Ні, це жорстко, пацан.
Да, от там той прикол. Чого я хочу іменно обкрадати? Бо зараз я зайду, мене обкрадуть, поняв?
<laughs>
Прям до нитки, я просто в цьому впевнений ще й, поняв? Так що, пацан, бери собі щось. Забирай, бо в мене скоро буде ребітх.
Йоу, я буду адміном, в мене все буде.
Да? Ну от коли будеш адміном, от тоді мені отдасиш, поняв, з десятикратним, короче, Возміщенням, поняв?
Да. Ти думаєш?
А що, ні? Не дасиш мені?
Ну не знаю, ти мені нічого не дав.
Ого. Та я ж тобі сказав, бери, що хочеш. От що бачиш, то й бери.
Я не можу, у мене повно місця, у мене нема місця.
От продав би щось. А тебе грошей хватає для ребітха?
Та в мене 350 мільйонів, чувак.
А, то ти взагалі куркуль, получається.
Да, мені на орангутіні анасасіні мене і не випадає.
<laughs>
У мене бабла повно, поняв? У мене ось вже 400 мільйонів почти. Мені типа гроші не треба, мені треба орангутіні анасасіні галімий, щоб зробити п'ятий ребітх.
А мені треба 1 мільярд, щоб зробити ребітха. Якщо не помиляюся, наступний ребітх, для нього потрібно там вроді як 3 мільярди.
Обалдеть.
О, де бурбалоні не надо?
Ні, та мені треба орангутіні анасасіні. Мені просто потім жалко буде, я твого, типа, перса заберу, зроблю ребітха, він пропаде, поняв?
Та й чорт з ним, пацан.
Оці всі моменти. Та я не хочу, щоб він пропадав.
Ну в тебе не пропаде, значить в мене пропаде. <laughs> Яка різниця пропадать де йому? <laughs>
<laughs>
Так, а яка в тебе наступна взагалі шмотка розблочиться? Я не пойму просто ти де. На інвізі, да ти?
Чи скажу тобі, де я? Я, получається, якщо відкрити shop щас, то у мене, дивись, у мене останнє це оця бомба.
Угу.
Бунгі бомб.
Ага, наступне в тебе йде, типа, Рейді Слеп, да? Медуза потом.
Да, у мене медуза буде і червоний слеп.
Ну, медуза це прикольна штука, да. Хоба, і все.
А що не робить? А, да, це прикольна штука.
Ну, цей меч імбовий. От я довго до цього меча йшов.
А ну покажи.
Він типа поняв, дивись, я тебе пихаю, і він тебе ще відкидає.
Ну да, далеко. А ось що, допустимо, у мене є слеп. Наскільки слеп менше відкидує?
Попробуй, попробуй, попробуй. Просто ще поняв другий прикол цього меча, що ти коли за пацаном біжиш, тебе він ще поняв, дивись, ось, я роблю удар, і я просто роблю вперед прыжок, поняв?
А, да, ні, це нормально.
Типа, я, считай, доганяю в будь-якому випадку пацана.
А ну, давай тут ось стартанем. Десь, ну, типа, щоб ти мене не бив, то я з цієї сторони, ти з тої сторони.
І ми, типа, біжимо, і я користуюся оцим слепом, да?
Да, і ти користуєшся слепом, давай.
Давай, на що три? Раз, два, три.
Давай.
Типа, я побіг, оба, поняв?
Да, ну ти типа, бистріший. Ну, якщо відкрити оцей coil, то мені, типа, байдуже, я тікаю.
Я прям в рази. Я перший добрався. <laughs>
Да, але я з цим койлом не зможу тікати з цими, що, ну, коли вкрав, да.
З брейнротами, да?
Типа не можна просто бігати, поняв?
Оба, а що таке?
О!
А що таке? <laughs> Керування не справляєшся, чи що, пацан? Чи думаєш, самий хитрий?
Ну, для <laughs> мене саме толкове це в інвізі бігати, бо я завжди ховаюся від усіх.
<laughs> Да?
Да, мені в інвізі нравиться.
Але ж від турельки ти не сховаєшся, пацан.
В інвізі?
Ну да.
О, да, воно мене б'є, даже в інвізі, лол.
<laughs> А ти що думав?
Я не знав.
Не знав? Ну тепер за то будеш знати. Але жесть, ми стоїмо з тобою вже скільки стоїмо, і ще досі не вийшов цей пінгвін клятий.
Нема мене орангутині анасасіні, пацан, нічого нема.
Та ти тут нормально міфіків в мене налутав, слухай. Тебе два ось бомбардіро.
Я в тебе нічого не забрав.
Ні, ну іменно із цього лобі, поняв? По тобі два бомбардіро випало.
А.
Бомбіні гусіні. Кстати, з бомбардіро крокодилу їх не продавай. З них можна буде зробити прикольний крафт. Саньок!
Кокофанто елефанту вийшов, ти бачив? 17 тисяч.
Диви, забирай.
Обалденний, ні?
Нормально. Да, радужний брейнротик, пацан. <laughs> Свій перший радужний брейнрот, іменно який вийшов, ти забрав.
Да. Коротше, Ден, у мене отака тема може бути щас.
А.
У мене, бач, останеться 11 робоксів.
Да?
Що купляю?
<laughs> Давай, пацан!
<laughs> А я щас собі на відос куплю.
Давай, давай!
Беу! <laughs> І ще й буду мене зіб'ять.
Ну ти пацан і жорсткий, я тобі кажу.
<laughs>
<laughs> Ну і що ж, друзі, на такій славній ноті ми будемо закінчувати наш відос, тому якщо він вам сподобався, ну, ви знаєте, що робити, там підтримайте його своєю вподобайкою і, звісно ж, переходьте на каналчик Санька, там ви побачите, що ми будемо просто чудити з цією адмінкою. А з вами був Дензо, Санчоус, і всім пока-пока!
Пока-пока.